Ви знали, що у світі існує більш ніж 150 мільйонів книжок? Насправді ця цифра здається трохи малуватою, тому що все ж таки у світі 8 мільярдів людей, і так виходить, що навіть на кожну людину по одній книжці не вистачить. Але все одно, коли ти читаєш ці книжки, ти стикаєшся з проблемою, що їх так багато і так багато з них хочеться прочитати, це все неможливо тримати в голові, треба якось слідкувати за прочитаним, планувати читання і таке інше. Отож, сьогодні я хочу поговорити про свою систему слідкування за прочитаним і планування читання на наступні місяці. Для чого загалом потрібне це планування і слідкування? Для мене, крім того, що це допомагає не тримати все в голові і просто десь мати ці записи і назви цих книжок, це також мотивує мене більше читати, тому що чим більше у мене книжок заплановано, наприклад, на наступний місяць, тим більше мені хочеться всюди поставити галочки і всі їх прочитати. Також це створює таку систему спогадів, тобто я можу в будь-який момент подивитись, коли я читала певну книжку, і згадати, які у мене пов'язані були з цим емоції, або почитати, що я про неї писала у своїх персональних записах. І це також приносить трохи таких приємних емоцій. Але також мені подобається слідкувати за статистикою, тому що є деякі додатки, які дозволяють дивитися статистику прочитаного, і це насправді не дуже потрібно у твоєму житті, але це цікаво на неї дивитися. Ну і загалом це просто доволі зручно. Отож, давайте почнемо, і я розповім вам про свою хаотичну заплутану систему слідкування за прочитаним. Чому я кажу, що моя система заплутана? Тому що вона розкидана по багатьох різних додатках і планерах, і для пересічної людини це може здаватися доволі таким незручним, але я вже звикла користуватися нею саме так, тому для мене це комфортно. Отож, я взагалі почала слідкувати і якось планувати читання, я думаю, десь років 5 тому, коли я повернулася десь наприкінці шкільного віку до читання більш активного, почала дивитися буктюб. І я спочатку записувала просто такі рандомні маленькі списочки десь у блокнотах, на папірцях, які книжки мені було б цікаво прочитати в майбутньому, тому що от я дивилася відео і так багато було цікавого, мені хотілося це десь запам'ятати, якось записати. Тому я створювала просто такі звичайні списки.
Але пізніше я почула на тому ж буктюбі про Goodreads, і я почала користуватися цим додатком, тому що він справді дуже зручний, там можна в будь-який момент знайти книжку, зберегти в список, і там доволі широка бібліотека. Також у певний момент я почала вести трекер розділів, тому що я зрозуміла, що для того, щоб закінчити деякі книжки, мені якось приємніше потихеньку відмічати галочками кожен розділ, який я прочитала, і так я можу бачити свій прогрес, скільки я вже прочитала цієї книжки, і поступово-поступово її закінчувати. Це якось дуже satisfying, тому я почала цим займатися і досі цим займаюся, хоча насправді зараз у мене таке відчуття, що воно мені не завжди потрібне, іноді я просто швидше читаю, ніж заповнюю ці квадратики, але все одно я досі веду цей планер. Також, коли у мене з'явився bullet journal, я почала додавати туди потихеньку якийсь книжковий контент. У мене є щомісяця трекер, скільки я читаю сторінок на день, який ви можете подивитись десь тут, у відео, де я планую на червень в bullet journal. А також у мене є сторінка для планування на наступний рік, яку я вам сьогодні теж покажу. Останні два додатки, які я використовую для планування читання, це Notion і Storygraph. Storygraph я використовую насправді виключно задля статистики, тому що вона там більш детальна, ніж в Goodreads, і більш якось цікаво розфарбована. Але Notion – це моя така основна система, де я планую не тільки читання, а й різні інші речі. Але загалом Notion можна назвати таким центром, до якого потім прив'язуються всі мої інші способи планування. І зараз я розповім детальніше про те, як я все це використовую. Чому мені зручно їх використовувати в такому поєднанні? Тут можна створити ланцюжок. Як я взагалі цим займаюся? Наприклад, я пішла до книжкового магазину, або я дивлюся якесь відео, де рекомендують книжки, і я чую якусь цікаву назву книжки, яка мені сподобалась, мене зацікавила, і я думаю, так, мені треба це занести у список, почитати в майбутньому, щоб я його не забула. Я одразу ж можу відкрити Goodreads, ввести цю назву туди, знайти, більше почитати про цю книжку, дізнатися, чи це серія, чи це одна книжка, якого це автора чи авторки. І я одразу ж можу також внести її у свій список на майбутнє, to read, або у інші списки, які я власноруч створювала в Goodreads. У мене там є списки за жанрами, наприклад. На основі всіх цих книжок, які у мене вже збережені в Goodreads, яких там просто повно, я думаю, декілька сотень є, я можу створювати собі плани на наступні місяці або роки. І якщо це плани на рік, то вони у мене, звичайно ж, зберігаються саме в bullet journal. Це можуть бути просто Звичайні цілі, таке щось рандомне, наприклад, почитати довгу книжку, почитати нонфікшн, почитати більше фантастики, почитати там книжки українською, німецькою, ще якоюсь мовою. Або це можуть бути саме от чітко, що я хочу дуже нарешті прочитати цю книжку саме в цьому році, або я хочу в цьому році закінчити такі-то серії. Це все я можу спланувати у bullet journal, але от як я додаю їх в bullet journal, я дивлюся в Goodreads, що у мене там є цікавого, що я давно вже додала, що мені хочеться почитати, і переношу це в bullet journal, тому що мені подобається мати це також на папері. Notion я водночас використовую впродовж читання. Наприклад, от продовжуючи цей ланцюжок, я подивилась книжки в Goodreads, додала їх у свій план. Потім я, коли вже виконую цей план, який занесений у мене в bullet journal, я можу в Notion відмічати, що от я цю книжку зараз читаю, скільки я їй поставила зірочок, який це формат, який це автор. Я можу за бажанням до кожної книжки написати свої враження, відкрити її як сторінку в Notion і просто вилити душу, написати все, що я хочу про цю книжку. І це дуже зручно саме в процесі читання. Але крім того, я можу так само використовувати Notion для планування, тому що у мене там є декілька різних сторінок. У мене є також сторінка окремо для планування саме серій. Це дуже зручно, тому що я не завжди пам'ятаю, які наступні книжки у серії, як вони називаються, в якому порядку вони йдуть. І я можу це все заносити в Notion, а потім потихеньку відмічати, що я от прочитала вже ці, ці, ці книжки з серії, і мені залишились такі-то книжки, щоб закінчити цю серію. І також у мене є ще сторінка, яку я почала буквально в цьому році. Це плани на рік. І я просто розписую там всі книжки, які я хотіла б прочитати на цей рік. Тобто Notion потрібен мені для того, щоб більш детально планувати та координувати роботу всіх інших додатків і планерів. Для чого ж мені тоді потрібен storygraph? Storygraph – це фактично те саме, що Notion, але це більш новий додаток, і він, наскільки я розумію, незалежний, тому що Goodreads належить Амазону. У Storygraph є свої плюси і мінуси, але все ж таки мені він подобається саме своєю статистикою, тому що там можна в будь-який момент подивитися статистику свого читання, які ти ставиш рейтинги, які ти більше читаєш жанри і настрої книжок, найбільше якою мовою ти читаєш, яких авторів і таке інше. Тоді як в Goodreads ця статистика з'являється тільки наприкінці року, то в storygraph можна подивитися в будь-який момент статистику за цей місяць, за минулий місяць, за декілька місяців, за рік. І це насправді дуже зручно. Ну, але і в Goodreads, і в storygraph можна в обидвох цих додатках Поставити собі якусь мету, скільки ти хочеш прочитати книжок за наступний рік. І там, і там я водночас фактично слідкую за досягненням своєї мети. Зараз ми перемістимося за мій робочий стіл, хоча насправді у мене тільки один стіл у квартирі, але <laughs> перемістимося в мій робочий куточок, і я вам покажу поближче, як це все працює, як я використовую ці всі штуки разом. Отже, ви знову можете побачити на цьому каналі мій Notion, але цього разу я покажу вам все, що у мене є для трекінгу книжок, не тільки сторінку з планами на рік. Найперше, що ви бачите, це такий <laughs> невеличкий трекер, де показано, скільки пройшло вже року, місяця і тижня. Насправді це just for fun, це такий віджит, який я додала, але це також допомагає іноді побачити, скільки ще залишилося часу, щоб прочитати там все, що у мене в планах. І тут є також такий невеличкий sneak peek, що я планую читати найближчим часом. Kim Ji-young Born 1982 я вже майже закінчила, і незабаром, думаю, через пару тижнів я вам розповім детальніше, про що ця книжка і свої враження від неї, але поки що скажу, що вона мені дуже-дуже подобається. І далі у мене є, по-перше, такий ще один віджит, де можна побачити, скільки сторінок, точніше книжок я вже прочитала за рік. І тут можна додавати, віднімати їх. І я тут пододавала трохи цитат. Це з однієї фентезі книжки, і це просто для позначення того, що справді книжок так багато, а часу, щоб їх прочитати, так мало, тому буду старатися. Але що нас найбільше цікавить, це все-таки сторінки. У мене є 4 сторінки у бібліотеці, це моя полиця, мої серії, іншомовні книжки і плани на рік. Іншомовні книжки я зовсім нещодавно створила цю сторінку, і поки що там нічого немає. Тому ми зосередимося на цих трьох. Отже, моя полиця – це така основна моя сторінка, на яку я найчастіше заходжу. До речі, не дивуйтеся, що в мене тут наполовину англійською, наполовину українською. Це ще одна частинка мого хаосу. Я просто записую англійською те, що мені вперше англійською приходить в голову, і записую українською те, що мені зручніше українською записувати, я їх трохи міксую. Але загалом тут я можу записувати всі свої книжки. Зараз у мене стоїть фільтр за датами, тобто тут будуть показуватися книжки саме за 2023 рік, і тут воно знизу рахується, скільки їх є.
Але загалом, якщо цей фільтр прибрати, то тут буде показуватися все, що я читала, відколи почала цю табличку вести. І тут є багато стовпчиків насправді. Перше – це тип. Тут я можу відмічати, чи це роман, чи це новела, чи це частина серії, чи це мемуари, есе, веб-роман, тому що я деякі китайські веб-романи читала, колекція коротких історій, нонфікшн, колекція есеїв, п'єса або просто одна коротка історія. Далі, звичайно ж, іде назва книжки, і якщо її тут відкрити, то тут є у мене template, який я створила, де я можу писати про цю книжку щось цікаве зі своїх вражень. Поки що я тут нічого не писала, насправді я рідко тут щось пишу, але така можливість у мене все одно є. І я можу в будь-який момент сюди додати свою улюблену цитату і свої думки про книжку. Далі, звичайно ж, іде автор чи авторка книжки, жанр. Я іноді додаю багато жанрів, тому що частіше за все це не щось одне, і у мене тут є такий доволі довгий список, з якого можна вибрати. Статус – це або готова почати читати, це якщо я просто внесла книжку перш ніж почала її читати. Далі читаю, закінчила, зробила паузу, бо і таке у мене буває. І DNF – це did not finish, тобто я закинула книжку, це буває дуже рідко, але все-таки бувало пару разів. І reread – це значить перечитала. Теж люблю іноді перечитувати свої улюблені книжки. Далі я ставлю рейтинг за п'ятизірковою системою, тому що це система, яка в Goodreads, і я просто <laughs> який рейтинг я ставлю в Goodreads, такий переношу сюди. Далі дати, коли я почала і закінчила книжку, і нещодавно додала ще отаке формат: або електронний, або аудіо, або паперова книжка. Тому що я нещодавно почала слухати аудіокниги і вирішила, що буде цікаво записувати, які з них я читала так, а які слухала на аудіо. І також цю табличку можна подивитися у вигляді дошки. В такий спосіб набагато зручніше іноді переносити, або просто приємніше дивитись, коли ти переносиш книжку з одного статусу в інший. І також я створила таку невеличку галерею обкладинок, деякі з них я, до речі, забула додати, останні, але тут можна подивитися на такі красиві обкладинки всіх книжок, які я в цьому році читала. Переходимо до наступної сторінки. Це сторінка з моїми серіями. Вона влаштована ще простіше, ніж інші. Тут просто згори я теж додала цитату, і внизу у мене є такий toggle list, тобто якщо я натисну на трикутнички, то буде випадати список назв книжок у цій серії. І я зробила їх такими. До речі, я тут забула додати, що є ще Jade Legacy.
Буває. Так, і я зробила їх такими галочками, квадратиками, куди можна галочку поставити. Тобто це як to-do list, і я можу відмітити, які я вже закінчила. І таким маленьким емодзі я відмічаю ті серії, які я вже, ну, серії повністю закінчила. Доволі просто, але зручно, тому що я в будь-який момент можу перевірити, яка наступна книжка в серії. І плани на рік. Ви вже цю сторіночку бачили. Тут просто всі мої плани, що я хочу прочитати за цей рік. І зараз я також трохи їх поредагувала, виставила в тому порядку, який мені зараз більше подобається, здається, більш логічним. Далі швиденько покажу вам свій Goodreads. Тут мій профіль. Ну, можна швиденько подивитися. <laughs> Тут відмічаються мої улюблені книжки. Мені здається, це просто книжки, яким я дала 5 зірок. Це мої теги або полички, вони тут в Goodreads підписані як полички. У мене є книжки, які я вже читала, книжки, які я читаю на даний момент, і тут їх підписано 8, але це тому, що ті книжки, які я поставила на паузу, теж досі у цьому списку, <laughs> я їх звідти не видаляла. Тому поки що там відмічаються всі книжки, які я читала, але ще не дочитала. Далі To Read – це книжки, які я планую читати, і ви бачите, що тут їх майже 300 штук. Фентезі, contemporary – це така більш сучасна література, романтика, класика, українські книжки, sci-fi або фантастика наукова, трилер або саспенс. Вони у мене на одній поличці. Далі є нонфікшн, детективні книжки, книжки з квір-сюжетною лінією, дистопічні і якісь книжки пов'язані або які відбуваються під час свят. Це загалом у мене... Я люблю іноді почитати такі різдвяні книжки в грудні. Зараз, знову ж таки, нам показує, що я читаю Кім Джіонг. І тут можна подивитися також мої останні оновлення. А також можна подивитися, що моя мета на 2023 рік вже майже заповнена. Я прочитала 49 із 50 книжок. І ще швиденько покажу вам The storygraph. Мені їхній інтерфейс теж більш подобається, тому що він більш мінімалістичний і такий чистий, красивий. От тут ми знову ж таки можемо побачити вже втретє, що я зараз читаю на даний момент. Тут є якісь рекомендації. До речі, чим ще цікавий The storygraph, це вони дають такі менш мейнстрімні рекомендації, і часто у них можна знайти якісь hidden gems, тому якщо вас цікавить щось таке, то можете зареєструватися саме тут. І мій профіль. У мене тут насправді більше різних тегів.
Тут менш за жанрами, а більше я ще додала якісь тропи, або якісь теми, які мене цікавлять, або просто я зустрічала в книжках. І найцікавіше, звичайно ж, подивитися статистику тут. Ну, можна подивитись за весь 2023 на даний момент. Бачите, тут показується 44 книжки, а не 49, тому що деякі я просто в storygraph не знайшла. Так, тут показуються різні настрої книжок, які я читала. Звичайно ж, найбільше таких пригодницьких книжок, тому що я читала фентезі. Є також такі рефлексивні, мабуть, це українська література і романтика, можливо, які я читала. Таємничі, емоційні, темні, <laughs> інформативні і таке інше. Тут можна побачити середню кількість сторінок. Тобто я найбільше прочитала за 2023 рік книжок, які менш ніж 300 сторінок довжиною, і це справді тому, що, як я й кажу, я читала п'єси і короткі історії з української літератури, тому вони всі тут відмічаються, і саме тому я <laughs> встигла так багато прочитати. Все, що я читала, це був fiction, художня література, нонфікшн ще треба буде влітку прочитати. І тут можна, звичайно ж, побачити жанри, фентезі, класики багато, тому що, знову ж таки, українська література, YA, Young Adult, романтика, історичні якісь книжки, contemporary, п'єси і таке інше. Це розподіл за моїми тегами. Формат, насправді, трохи теж дивно відмічається, тому що не завжди я можу в storygraph знайти книжки, які підписані як цифрові, чи які підписані як аудіо, тому іноді вони у мене відмічаються як паперові, хоча не всі з цих книжок у мене є <laughs> як паперові. І найцікавіше мені дуже часто дивитися, яких авторів я найбільше читала. Тут я <laughs> перечитувала Гаррі Поттера, тому найбільше було саме Джей Кей Роулінг. Але також я почитала багато Лесі Українки, Валер'яна Підмогильного, Миколи Куліша, який чомусь <laughs> відмічається як два окремих автори, і деяких інших авторів також почитала по дві книжки. А це число книжок і сторінок, які я читала впродовж кожного місяця. Найбільше я читала у січні, це дуже цікаво. Хоча мені здавалося, що в лютому і в березні я теж багато прочитала, але явно дуже велика різниця між тим, що я прочитала у січні і потім. І, як бачите, я насправді дуже по-доброму даю свої рейтинги. Найчастіше це у мене від 3,5 до 5 зірок. Мені здається, я ніколи в житті не давала одну зірку і лише один раз дала дві зірки книжці. І тепер давайте швиденько заглянемо до моїх планерів. У мене їх два. А перший це, можливо, ви вже його бачили в іншому відео, це мій булет джорнал. І другий це такий рандомний блокнотик, який мені колись подарували чи то батьки, чи то подруга. І це саме планер, в якому я слідкую за прочитаними розділами. Як бачите, тут у мене є така сторінка з книжковими планами. У мене тут три таких основних коробочки. Це прочитати обов'язково. Ну, це насправді просто книжки, які мені саме от найбільше хочеться прочитати у цей рік. Це на 2023 мої плани. Потім є цілі. В принципі, все, що я пояснювала раніше, це можуть бути абсолютно рандомні речі, прочитати азійських авторів, почитати фантастику, почитати класику і таке інше. І серії, які я хочу закінчити у цій коробочці. А це просто ключі для моєї великої книжкової полиці. Тобто я щоразу, як дочитую книжку, замальовую один із цих маленьких прямокутничків, який має виглядати як книжка, і підписую назву. Ну і замальовую я їх відповідно до рейтингу, скільки я зірок їм поставила. Як бачите, більшість у мене це 5-4 зірки. 5 зірок – це рожевий, і 4 зірки – це такий салатовий колір. І ще один мій планер. Це планер, в якому я відмічаю розділи. Я просто підписую назву, зазвичай стараюся якомога краще скопіювати стиль назви на оригінальній обкладинці книжки. І потім додаю авторку, дату, коли я почала і закінчила читати, і кількість квадратиків – це просто кількість розділів. Тут можна побачити різні інші книжки, які я читала. Цю я вирішила не продовжувати, тому що вона мені не дуже сподобалась. Мені насправді дуже подобається намагатися скопіювати стиль, шрифт, мабуть, більше, який є на обкладинці книжки, і підбирати схожий колір. Це прикольне заняття, тому, мені здається, саме тому мені і не хочеться кидати цей планер, при тому, що він не те, щоб мені дуже сильно потрібен. Мій улюблений стиль, насправді, це такі круглі кольорові літерки.
Ну, думаю, ви зрозуміли ідею. І на цьому все, на цьому моя хаотична система закінчується. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви знайшли для себе якісь ідеї, як зробити власне планування читання зручнішим, комфортнішим. Якщо у вас є якісь коментарі, враження або думки щодо моєї системи, ви можете залишити їх в коментарях. І також внизу в описі ви можете знайти покликання на мої аккаунти у Goodreads і The Storygraph. Якщо вам цікаво, там можна слідкувати за тим, що я читаю в моменті, і за якимись моїми рейтингами. Якщо вам сподобалось і ви хотіли б бачити більше схожого контенту, то підписуйтесь на цей канал і ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. А якщо ви додивились це відео до кінця, також ставте в коментарях таке емоджі. І зустрінемось на наступному тижні.